Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Сьогодні ми збираємося разом у цьому віртуальному просторі, щоб об'єднати наші серця в молитві на одну з найважливіших тем у житті кожної віруючої людини – молитві про мудрість. Хто з нас не стояв на роздоріжжі, не знаючи, який шлях обрати? Хто не відчував розгубленості перед складним рішенням на роботі, в сім'ї чи у власному серці? Ми живемо у світі, переповненому інформацією, порадами, думками та ідеологіями, і в цьому шумі так легко загубити тихий голос Божий. Мудрість – це не просто знання чи ерудиція, це божественний дар бачити ситуацію так, як її бачить Бог, розуміти глибинні причини та наслідки і діяти згідно з Його волею. Сьогодні ми будемо просити саме такої мудрості, не людської, що часто буває обмеженою та егоїстичною, а небесної, що веде до миру, праведності та життя. Давайте відкриємо наші серця перед Творцем і попросимо Його наповнити нас своїм світлом. Отче Небесний, перш ніж ми принесемо до Тебе наші прохання, ми хочемо зупинитися і просто подякувати Тобі. Дякуємо Тобі за цей новий день, за дар життя, за повітря, яким ми дихаємо. Дякуємо за те, що Твоя милість оновлюється для нас щоранку. Ми схиляємося перед Тобою з вдячністю за Твою незмінну присутність у нашому житті, навіть у ті моменти, коли ми її не відчуваємо. Твоє слово в першій книзі Хронік у розділі шістнадцятому, вірші тридцять четвертому закликає нас. «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». І ми дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо за нашу сім'ю, за друзів, за церковну спільноту, яка підтримує нас. Дякуємо за їжу на нашому столі та дах над головою. Дякуємо Тобі навіть за випробування та труднощі, бо знаємо, що через них Ти формуєш наш характер і вчиш нас довіряти Тобі ще більше. Дякуємо за кожну помилку, з якої ми винесли урок, за кожен невірний крок, який зрештою привів нас ближче до Тебе. Ти добрий батько, і все, що ти робиш у нашому житті, ти робиш з любові. Прийми нашу щиру подяку, яка лине з глибини наших сердець. Господи Вседержителю, ми приходимо до Тебе з нашими щоденними рішеннями, які так часто обтяжують наші думки і крадуть наш мир.
Ти бачиш кожного з нас, хто стоїть на роздоріжжі. Можливо, це молода людина, яка обирає університет і майбутню професію, і боїться зробити помилку, яка визначить усе її подальше життя. Можливо, це подружжя, яке роздумує над великою покупкою, переїздом в інше місто чи навіть країну, і вагається, чи цей крок від тебе, чи це лише їхнє власне бажання. Або це керівник, перед яким стоїть завдання скоротити штат, і він мучиться, дивлячись в очі своїм колегам, не знаючи, як прийняти справедливе і водночас милосердне рішення. Господи, як часто ми відчуваємо себе паралізованими страхом. Страхом обрати неправильно, страхом розчарувати інших, страхом втратити те, що маємо. Ми аналізуємо, зважуємо всі «за» і «проти», радимося з людьми, але всередині залишається тривога і невпевненість. Ми покладаємося на свій досвід, на свою логіку, але забуваємо, що наш розум обмежений. Твоє слово в книзі приповістей у розділі третьому, віршах п'ятому та шостому говорить так чітко: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки». Тому ми просимо Тебе, навчи нас справді надіятися на Тебе. Даруй нам мудрість відрізняти Твій тихий голос від шуму наших власних страхів і амбіцій. Просимо, дай нам не лише знання, що робити, але й сміливість зробити цей крок віри. Допоможи нам довіряти, тобто не тільки у великих, але і в малих рішеннях, як провести вечір, на що витратити гроші, кому зателефонувати. Ми віримо, що коли ми шукаємо Тебе в усьому, Ти справді випростаєш наші стежки і поведеш нас дорогою миру та благословення. Боже миру і любові, ми благаємо Тебе про мудрість у наших стосунках з людьми. Адже саме тут, у спілкуванні з найближчими, ми найчастіше зазнаємо поразки.
Як часто необережне слово,
сказане в гніві чи роздратуванні, руйнує довіру, яку будували роками. Хіба не знайоме нам це почуття гіркоти, коли ми розуміємо, що краще було б промовчати? Ти бачиш батьків, які не знають, як знайти спільну мову зі своєю дитиною-підлітком. Їхні спроби поговорити закінчуються сваркою та сльозами. Ти бачиш подружжя, де між чоловіком і дружиною виросла стіна мовчання, бо вони бояться сказати щось, що знову спричинить біль. Ти бачиш конфлікт на роботі, де образа і нерозуміння отруюють атмосферу і заважають працювати.
Ти бачиш нас, коли ми намагаємося дати пораду, а нас не чують, або коли ми намагаємося захистити правду, але робимо це без любові, лише ранячи інших. Господи, ми так потребуємо Твоєї мудрості в словах і вчинках. Як нагадує нам апостол Яків у своєму посланні в розділі першому вірші дев'ятнадцятому. Отож, мої любі брати, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. Ми просимо Тебе, допоможи нам втілити ці слова в життя. Даруй нам мудрість спочатку слухати, а потім говорити. Навчи нас чути не лише слова, а й серце іншої людини, її біль, її потреби. Дай нам мудрість знати, коли потрібно говорити, а коли краще просто обійняти і помовчати. Даруй нам мудрість обирати слова, які будують, а не руйнують. Слова, сповнені благодаті, а не осуду. Навчи нас бути повільними на гнів, щоб емоції не керували нашими реакціями. Ми просимо, щоб Твоя любов наповнила наші серця настільки, щоб вона виливалася через наші слова і вчинки, зцілюючи рани і відновлюючи стосунки. Навчи нас будувати мости, а не стіни, у наших сім'ях, церквах та спільнотах. Духу Святий, Духу істини. Ми живемо в епоху інформаційного хаосу, і ми відчайдушно потребуємо Твоєї мудрості, щоб розрізняти правду від брехні. Щодня на нас ллється потік новин, думок, теорій, філософій. Соціальні мережі показують нам відредаговану реальність, змушуючи нас сумніватися у власному житті. Різні вчителі та проповідники пропонують свої інтерпретації Писання, і іноді так важко зрозуміти, де істина, а де людські домисли. Світ пропонує нам легкі відповіді на складні питання, обіцяє щастя в матеріальних речах, у статусі, у самореалізації, і ці ідеї так привабливо звучать. Як нам не загубитися в цьому лабіринті? Як відрізнити твій голос від голосу світу, від голосу ворога наших душ і навіть від голосу наших власних бажань, що маскуються під духовність? Ти бачиш нашу розгубленість, коли ми чуємо суперечливі поради, коли ми не знаємо, кому вірити. Твій улюблений учень Іван застерігав нас у своєму першому посланні в розділі четвертому, вірші першому.
Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилося в світі. Господи, ми просимо Тебе, даруй нам цей дух розрізнення. Навчи нас випробовувати все, що ми чуємо і бачимо. Дай нам глибоку любов до Твого Слова, Біблії, щоб вона стала для нас якорем і мірилом істини. Просимо, щоб читання Писання не було для нас формальністю, а живим спілкуванням з Тобою, де Ти відкриваєш нам свою волю. Даруй нам мудрість бачити корінь ідей, а не лише їхню привабливу оболонку. Захисти наш розум від обману і маніпуляцій. Дай нам смирення, щоб ми були готові змінювати свою думку, коли Ти показуєш нам, що ми помилялися. Веди нас у всякій правді, бо Ти єдиний шлях, істина і життя, і лише в Тобі ми можемо знайти тверду основу для нашої віри. Отче Небесний, ми завершуємо нашу спільну молитву, збираючи всі наші прохання і кладучи їх до підніжжя Твого престолу. Ми просили про мудрість у щоденних рішеннях, щоб не страх, а віра керувала нашими кроками. Ми благали про мудрість у стосунках, щоб наші слова зцілювали, а не ранили. Ми молилися про мудрість розрізняти істину в цьому галасливому світі, щоб міцно триматися Твого Слова. Ми визнаємо нашу слабкість, нашу обмеженість, нашу схильність робити помилки. Але наша надія не в нашій власній силі, а в Твоїй обітниці.
Твоє слово, записане в посланні Якова,
В розділі першому вірші п'ятому, дає нам неймовірне підбадьорення. А якщо кому з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому данна. Господи, ми тримаємося за цю обітницю. Ми віримо, що Ти чуєш нашу молитву. Ми віримо, що Ти щедрий Бог, який не докоряє нам за нашу потребу, а з радістю дає те, про що ми просимо згідно з Твоєю волею. Тому ми з вірою приймаємо Твою мудрість. Наповни нас, Господи, просвіти очі нашого серця, керуй нашими думками, словами і вчинками сьогодні і кожного дня нашого життя. Нехай усе, що ми робимо, приносить славу Тобі, нашому мудрому і люблячому Богу. Ми довіряємо Тобі наше життя, наше майбутнє, наші сім'ї, наші рішення. Веди нас, Господи, ми йдемо за Тобою. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дорогі брати та сестри, я хочу підбадьорити вас. Можливо, слухаючи цю молитву, ви відчували особливий тягар у якійсь сфері свого життя, де мудрості не вистачає найбільше. Знайте, що ви не самотні. Кожен з нас проходить через періоди невпевненості та розгубленості. Але найпрекрасніше те, що наш Бог не очікує від нас, що ми будемо все знати і все робити ідеально. Він запрошує нас приходити до Нього саме такими, якими ми є – слабкими, потребуючими, спраглими Його керівництва. Він не роздратований нашими запитаннями. Він не втомлюється від наших прохань. Він батько, який з любов'ю чекає, щоб його дитина звернулася до нього за допомогою. Пам'ятайте обітницю Ісуса, записану в Євангелії від Матвія у розділі двадцять восьмому, вірші двадцятому. «Я з вами по всі дні, аж до кінця віку». Він з вами прямо зараз, у вашій ситуації. Довіртеся йому. Продовжуйте просити про мудрість, і він обов'язково її дасть. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у спільній молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця і була для вас підбадьоренням, будь ласка, напишіть у коментарях просте слово «Амінь», щоб ми могли бачити нашу молитовну єдність.
Якщо у вас є молитовні потреби, поділіться ними.
Будемо підтримувати один одного. Можливо, ви ще не підписані на наш канал. Запрошуємо вас зробити це, щоб ми могли щодня разом зміцнюватися у вірі. А також, будь ласка, поділіться цим відео з тими, хто, на вашу думку, потребує Божої мудрості у своєму житті. Можливо, саме ця молитва стане відповіддю для когось. Нехай Господь рясно благословить вас, дарує вам свою мудрість і наповнить ваш день своїм миром.